Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 11. Елла Зелінські дивилася на Дермота Кредока без будь-яких емоцій, крізь свої великі окуляри в роговій оправі. А він не міг повірити, як же йому пощастило. Зі спокійною діловою готовністю вона дістала з висунутої шухляди вкритий друкованими літерами аркуш і подала йому. «Думаю, я маю всі підстави стверджувати, що пропусків тут нема», – сказала вона. «Але не виключено, що я внесла сюди одне або два прізвища. Я кажу про прізвища місцевих жителів, тих людей, яких насправді тут не було. Маю на увазі тих, які пішли раніше, або кого не пощастило знайти і привезти сюди. В усьому іншому список правильний. Я в цьому не сумніваюся. Надзвичайно сумлінна робота, якщо ви дозволите мені дати їй оцінку», – сказав Дермот. «Дякую вам. Я думаю, хоч нічого в цих речах не тямлю, що ви досягли високого рівня ефективності у своїй роботі. Усе має бути надруковане чітко і ясно, звичайно ж. А в чому ще полягають ваші обов'язки? Ви, певно, так би мовити, здійснюєте зв'язок між кіностудією і Госингтон-холом? Ні. До кіностудії я не маю жодного стосунку, хоч природно одержую звідти повідомлення по телефону або передаю їх туди. Моя робота вимагає від мене здійснювати нагляд за соціальним життям міс Грек, громадськими та приватними зобов'язаннями і певною мірою стежити за порядком у домі. Вам подобається ваша робота? Мені за неї добре платять, і я навчилася знаходити в ній певний інтерес. Проте, звичайно, вбивство не входить у коло моїх оплачуваних обов'язків, сухо промовила вона. Вам дуже важко було в нього повірити. Настільки важко, що мені хочеться вас запитати. А ви переконані, що то було вбивство? Жертва проковтнула смертельну дозу діетилмексину і так далі. Що ж то могло бути іще? То міг бути нещасливий випадок. І як він міг статися, той нещасливий випадок? Як ви собі його уявляєте? Мені його набагато легше уявити, ніж вам, бо ви погано знаєте обставини, за яких він трапився. Цей дім напхом напханий ліками всіх різновидів та наркотичними речовинами всіх різновидів. Коли я кажу наркотичні речовини, то маю на увазі ті з них, які приписують для лікування. Але як і в більшості ліків те, що вони називають летальною дозою, не набагато перевищує терапевтичну дозу. Дермот кивнув головою. Люди кіно й театру мають дивовижні прогалини у своєму розумі. Іноді мені здається, що чим більшим генієм митця ти володієш, тим менше здорового глузду здатний виявити в повсякденному житті. Це схоже на правду. Ви тільки уявіть собі, скільки пляшечок, упаковок, порошків, капсул та коробочків тягають вони за собою. Там у них заспокійливе, там тонік, там пігулка, яка збадьорює й повертає сили. То хіба ви станете заперечувати, що все це дуже легко змішати і переплутати? Я не бачу, як це могло відбутися в даному випадку, А я бачу. Один із гостей хотів прийняти заспокійливе або підбадьорливе та дістав одну з пляшечок, які вони завжди носять із собою. І, можливо, тому що точно не пам'ятав, яка доза йому потрібна, бо не приймав її протягом певного часу, міг долити у свій келих надто багато тієї субстанції. Потім його увагу хтось відвернув, і він відійшов геть, залишивши свій трунок на одному зі столів. І тут підходить та місіс, чиє ім'я я забула, думає, що то її келих, бере й випиває те, що в ньому. Такий збіг обставин, безперечно, набагато легше собі уявити, аніж будь-що інше. Невже ви думаєте, що ми не розглянули і не проаналізували всі ці можливості? Ні, не думаю. Адже там було надто багато людей і стояло надто багато келихів із трунками. А такі випадки, коли ви берете не свій келих і перехиляєте його собі в горло, трапляються часто. Отже, ви не думаєте, що Гізер Беткок була зумисно отруєна. Ви вважаєте, вона випила коктейль із чужого келиха? Я не можу уявити собі нічого більш імовірного. У такому разі, сказав Дермот, ретельно добираючи слова, то був келих Марини Грек. Ви це собі усвідомлюєте? Марина подала їй свій власний келих або келих, який вона вважала своїм власним. Поправила його Елла Зелінські. Ви ще не розмовляли з Мариною? Вона вкрай неуважна. Вона могла взяти будь-який келих, схожий на її власний, і випити його. Я не раз бачила, як вона це робить. Вона приймає кальму? О, так, як і всі ми. Ви також, міс Зелінські? Бувало і зі мною. У таких випадках люди схильні брати поганий приклад. Я дуже хотів би поговорити з міс Грек, сказав Дермот. Вона, як мені здається, надто довго не може прийти до тями. Такий у неї темперамент, сказала Елла Зелінські. Вона весь час накручує себе, ви ж знаєте. А тут вбивство. Звісно, вона не може сприйняти це без істерики. На відміну від вас, міс Зелінські, якщо всі навколо перебувають у стані постійного збудження, сухо сказала Елла, то це розвиває у вас бажання вдаватися в іншу крайність. Ви пишаєтеся тим, що спроможні й бровою не повести, коли поруч із вами відбувається трагедія. Вона на мить замислилася. Можливо, це справляє не дуже гарне враження, але якби я не розвинула в собі цього вміння, то теж могла б схибнутися. Чи вам дуже важко працювати з міс Грек? Це було запитання особистого характеру, але Дермот Кредок поставив його про всяк випадок. Якби Елла Зелінські підсмикнула брови й мовчки запитала, який це має стосунок до вбивства місіс Беткок, він мусив би визнати, що ніякого. Та йому подумалося, що Елла Зелінські може знайти втіху в тому, щоб сказати йому, якої вона думки про Марину Грек. Вона велика актриса, наділена персональною привабливістю, яку вміє показати на екрані з дивовижною переконливістю. Тому можливість працювати з нею мимоволі сприймаєш як привілей. Проте в особистому плані вона спроможна створити навколо себе пекло. «Он як», – зауважив Дермот. «Вона не знає середини, розумієте? Або злітає в небо, або провалюється в болото. Й усе в неї жахливо перебільшене, і вона знову і знову змінює свою думку.
І при ній не можна згадувати про величезну кількість речей, щоб не зіпсувати їй настрій. Про що, наприклад? Не дай Боже, заговорити при ній про психічні розлади або про санаторії для душевнохворих. Думаю, не слід дивуватися, що вона особливо чутлива до цих тем. І не доведи Господи заговорити про дітей. А діти? До чого тут діти? У неї відразу псується настрій, коли вона бачить дітей або чує про те, що люди щасливі з дітьми. Коли вона чує, що хтось має народити дитину або вона щойно народилася, її відразу опановує глибокий смуток. Розумієте, вона вже ніколи не зможе народити іншу дитину, а та єдина, яку вона мала, народилася дефективною. Ви, певно, про це вже знаєте. Я чув про це, так, це дуже сумно і справді було для неї великим нещастям. Але після стількох років можна було б трохи й забути про все. Вона не може забути. Вона одержима своїм горем. Думає про це і думає. А містер Рат, о, то була не його дитина. То була дитина останнього з її попередніх чоловіків, Айзедора Райта. Останнього з її попередніх чоловіків. А де він тепер живе? Він знову одружився і живе у Флориді, швидко відповіла Елла Зелінські. Як ви вважаєте, Марина Грек за своє життя набула багатьох ворогів? Не думаю, що багатьох, як і всі ми. Вороги бувають у кожного. Через іншу жінку, іншого чоловіка, внаслідок ревнощів або заздрощів, або чого завгодно. Вам не відомо, щоб вона боялася кого-небудь? Марина боялася кого-небудь? Не думаю. А ви вважаєте, вона мусила боятися когось? Я не знаю, сказав Дермот. Він узяв список гостей. Дякую вам, міс Зелінські. Якщо мені потрібна буде ще якась інформація, я знову прийду зустрітися з вами. Ви мені дозволите? Звичайно, я завжди готова. Усі ми завжди готові вам якось допомогти. То що ти маєш для мене, Томе? Детектив-сержант Тидлер поблажливо усміхнувся. Його звали не Том, а Вільям, але його колеги не могли втриматися, адже всі знають Тома Тидлера з популярної дитячої гри. «Скільки золота й срібла накопав ти мені?» – запитав Дермот Кредок, звертаючись до свого підлеглого в тому ж дусі. Вони стояли біля шинку «Синій кабан». Тидлер щойно повернувся з кіностудії, де провів цілий день. «Золота дуже мало», – сказав Тидлер. «Ані пліток, ані вартих уваги чуток. Одне або два припущення про самогубство. Чому самогубство? Усі думають, вона посварилася з чоловіком і хотіла, щоб він її пожалів, але помирати вона, звісно, не збиралася. Не думаю, щоб у цьому було якесь зерно істини», – сказав Дермот. «Ні, звичайно, його там немає. Вони просто нічого про це не знають. Живуть лише своїми проблемами. У них тільки й мови, що шоу треба довести до кінця, що зйомки мають тривати. Вони там сиплють своєю термінологією. Я в ній ні бе, ні ме. Для них головне, що Марина Грек повернулася на своє робоче місце.
Вона вже двічі зривала зйомки, влаштовувала істерику. А загалом вони її люблять, її витівки їм страшенно остогидли, але вони не можуть не бути зачарованими нею, коли вона в тому настрої, щоб їх чарувати. Її чоловік без тями від неї, до речі. А що вони думають про нього? Вони думають, він найліпший у світі режисер, чи продюсер, чи як вони це називають. А ти не чув, щоб він мав інтрижку з якоюсь кінозіркою, або просто з якоюсь іншою жінкою? Том Тидлер скинув на нього здивованим поглядом. «Ні», – сказав він. «Про щось таке я не чув жодного натяку. А чому ви вирішили, що це може бути?» «А чому би й ні?» – сказав Дермот. «Марина Грек переконана, що смертельна доза призначалася для неї. Ось у чим проблема. Вона досі в цьому переконана? Чи має вона слушність? У мене нема підстав сумніватися, що так воно й було», – відповів Дермот. «Але річ не в цьому. Річ у тому, що вона не сказала про це своєму чоловікові, а лише своєму лікарю. Ви думаєте, вона сказала б йому, якби... Я лише подумав, сказав Кредок, чи в якомусь куточку її свідомості не виникла підозра, що її чоловік міг бути причетний. Поведінка лікаря здалася мені трохи дивною. Можливо, я все це вигадав, проте не думаю. Принаймні, у кіностудії я нічого подібного не почув, сказав Том. А про такі речі стає відомо відразу. А сама вона не завела роману з якимось іншим чоловіком? Ні, вона, схоже, зберігає вірність Радові. А чогось цікавого про її минуле ти не чув? Тидлер посміхнувся широкою посмішкою. Нічого, крім того, що можна прочитати будь-якого тижня в будь-якому кіножурналі. Думаю, мені треба їх почитати, сказав Дермот, щоб увійти в атмосферу. Чого там тільки не пишуть. І прямим текстом, і натяками, сказав Тидлер. Цікаво знати, замислено промовив Дермот, чи моя міс Марпл читає кіножурнали. Ви про ту стару леді, що живе в будинку біля церкви? Саме про неї. Кажуть, що вона жінка з дуже гострим розумом, сказав Тидлер. Кажуть, ніби тут не відбувається нічого такого, про що міс Марпл не чула б. Вона може небагато знати про людей кіно, але вона, либонь, здатна надати вам найдетальнішу інформацію про Беткоків. Тепер це не так просто, як було раніше, сказав Дермот. Тут уже не така глуха провінція, як раніше. Споруджується багато нових будинків, у яких оселяються нові люди. Беткоки приїхали сюди не так давно. Вони родом не звідси. Я там майже нічого не чув про місцевих жителів, звичайно, сказав Тидлер. Я зосередив усю увагу на сексуальному житті кінозірок та на всьому такому іншому. Ти небагато звідти приніс, пробурчав Дермот. А щось усе ж таки довідався там про минуле Марини Грек, чи зовсім нічого? Кілька разів виходила заміж, хоч і не більше за інших. Перший чоловік вважав, що вона не досить приділяє йому уваги, хоч і був вельми пересічним суб'єктом, ріелтором чи кимось таким. А що це таке, ріелтор? Думаю, це означає агент із продажу нерухомості.
Хай там як, а він не вписувався у світ гламуру. І вона позбулася його й одружилася з чужоземним чи то графом, чи то князем. Той шлюб тривав дуже недовго, але принаймні кісток там ніхто нікому не переламав. Вона просто виштовхала його геть і одружилася з номером третім, кінозіркою Робертом Траскотом. Там, кажуть, було палке кохання. Дружина Роберта Траскота не хотіла його відпускати, але зрештою мусила змиритися, злупивши з нього величезні аліменти. Наскільки мені відомо, усім кінозіркам чоловічого роду живеться вельми нелегко, бо їм доводиться платити надто великі аліменти своїм колишнім жінкам. Але й цей шлюб закінчився крахом. Так, її серце було розбите, наскільки мені відомо, але через рік або два прийшло нове, велике кохання. Айзидор якийсь там, драматург. Життя в неї було екзотичне, сказав Дермот. Гаразд, на цьому сьогодні закінчимо. Завтра на нас чекає нелегка робота. А що саме? Уважно вивчити список, який я сьогодні роздобув, просіяти 20 із чимось прізвищ, і серед тих, які залишаться, шукати нашого Ікса. А ви маєте бодай якийсь здогад, хто він, цей Ікс? Жоднісінького. Якщо це не Джейсон Рад, звісно. І він додав, скрививши губи в іронічній усмішці. Я, либонь, піду до міс Марпл, щоб вона мене ознайомила з місцевими новинами.